Привіт всім! Мене звати Колесник Тетяна. Поговоримо про заборону виїзду для жінок за кордон в жовтні двадцять другого року. Жінкам чотирнадцяти спеціальностей і семи споріднених професій з ними доведеться обов'язково стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Перелік цих спеціальностей я скину нижче посилання, щоб ви могли перевірити. Як буде з виїздом за кордон? Ганна Маляр, це заступниця міністра оборони, каже про те, що наразі немає жодної заборони для виїзду жінок за кордон і поки що таке не планується. Я сьогодні перечитала дуже багато інформації, різних експертів переслухала, різні інтернет-сторінки перечитала. Наразі не планують дівчатам забороняти виїжджати за кордон, навіть коли ви станете на військовий облік. Або ж е, зроблять якусь таку електронну довідку про те, що військкомат знає про те, що ви виїхали за кордон. Тому поки що жодної офіційної інформації щодо виїзду, заборони виїзду дівчат за кордон немає. Тому, дорогі мої жінки, поки що не панікуйте. Інформацію, яка буде далі, буду публікувати згодом. Всім гарного дня!